Шановні майстри, до вашої уваги хочу приділити увагу е, техніки Proxxon. Як я познайомився з Proxxon? Перше, що почали майстри купляти, це ось такі е, кутові шліфмашини маленькі Proxxon для виконання різних делікатних робіт. Але, як з'ясувалося, у Proxxon величезний асортимент граверів і не тільки граверів. Що у них є? Прямі, маленькі, трошки потужніше, кутові і мережеві, і акумуляторні, є відрізні для роботи по металу і для шліфування з купою насадок, і акумуляторні, і мережеві, є реноватори, є шліфмашини для полірування, це полірувальні машини. І, звісно, ось такий стрічковий і дуже величезний комплект техніки, просто неймовірний. Що їх об'єднує? Їх об'єднує, що всі вони виробляються в Німеччині і в Нідерландах, всі вони офіційні, забезпечуються гарантією, інструкції на всіх українською мовою, і є сервісний центр, до кого можна звернутися з ремонтом або з сервісом. Тому при виборі кутових шліфмашин, граверів, звертайте увагу на Proxxon. Детально я про них розповідаю на каналі YouTube, де я кожну беру е, цей гравер і розповідаю, які насадки, що він робить, яка потужність і все таке інше. Але саме головне, не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!